Дорогі друзі, <clears throat> сьогодні непроста виставка, відкриття непростої виставки. Сьогодні ми реалізуємо Національна спілка майстрів народного мистецтва України спільно з Національною спілкою художників України за підтримки міністерства, яке змінило нещодавно назву, мистецький проєкт, який називається «Петриківський розпис на захисті ідентичності».
Якщо говорити широко, то Петриківка в її основі, в глибині традицій історичних, художніх народних традицій, це універсальний творчий метод, який базується на світогляді, національному баченні життя і світу, і філософії його. Головним героєм Петриківки є не людина, а квітка. І людина подана в цьому мистецтві як на рівні з квіткою, як частка, органічна частка Всесвіту природи, на рівні з пташкою, на рівні з квіткою. І в цьому глибока мудрість народу. Тисячоліттями вона плекалася. Якщо вже говорити про витоки і коріння цього петриківського розпису, от, по суті, єдиного історичного осередку, який доніс у двадцять перше століття безперервний релікт народної художньої традиції, феномен якого ще, його живучості, ще будуть розгадувати науковці, я думаю, ще колись писатимуть докторати.
В черговий раз маю можливість зануритися у такі глибинні часові структури, які мене збагачують, і я ніби здійснюю величезну мандрівку з такого урбаністичного, вихолощеного світу, в якому швидкість, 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 швидше заробити гроші, швидше зробити славу, швидше благополуччя, швидше, швидше, швидше. І це колесо крутиться, воно прискорює людину, відкидаючи від найважливішого її призначення – бути собою.
Бо бути собою – це бути в гармонії з цим величезним світом. Рослини, квітку, тварини, навіть риба. От Наталя Рибак написала «Щаслива рибалка», там картина є така. Чоловік на волах везе велику рибу, і риба щаслива, і люди щасливі, і все навколо щасливе. І я дуже вдячний передовсім організатору цієї виставки Євгену Ігоровичу Шевченку, і друге цим чотирьом майстрам, які в експозиції нам дарують можливість входити в ці вікна, у вікна вічності. Бо для мене кожна картина – це входження в вічність.
Петриківський розпис, він же всесвітньо відомий, всі знають, малюють птахи, квіти. Але ж це не все, він набагато багатший. Малюють усе – риби, птиці, коні, народна картинка. Але, на превеликий жаль, сучасні майстри, вони більш схильні малювати тільки птахи і квіти. І квіти неймовірні, навіть такі, яких не існує і не може існувати у природі. Але фантастичні квіти. Як казав Андрій Андрійович, мій учитель, це рай, про який мріють люди, і ми його малюємо.
Петриківка – це не певний набір технік чи прийомів виконання, це не якийсь рецепт, який можна просто кожному взяти і відразу стати петриківським майстром. Це універсальний творчий метод, який базується на світогляді, національному баченні життя і світу, і філософії його. Ви зверніть увагу, головним героєм Петриківки є не людина, а квітка.